А так на имя дедушки отправляемся.
Так, друзі, всім Харе Крішна, сьогодні у нас чотирнадцяте липня, знаходжусь в приміщення Подільської поліції, йду на прийом до начальника Подільської поліції Олега Івановича Жуковського, але приймає його заступник. Доброго дня.
Доброго дня. Дві, дві хвилини, будь ласка, я дам вказівки після попереднього звернення. Ще дві хвилини зайдете.
Не зрозумів.
Кажу, через дві хвилини зайдете, кажу, дам вказівки попереднього звернення, люди вийшли від мене. Дві хвилини дайте, будь ласка.
Щось не зрозуміло, щось. Дайте дві хвилини, попереднє звернення, ну щось. Ти займайся прийомом громадян, а потім там звернення попереднє або не попереднє, щось, що це Галанюк, ну взагалі.
Фото, фотокопія грузового автомобіля, коли в той час, в той час, коли він там, ну, зрозумів, коли
Вас покличуть. Вас покличуть. Ви можете вийти, кажу, вас покличуть.
Я прийшов на прийом.
він там завантажувався, в цей час, в цей час, в цей час
Кажу, ви можете вийти, вас покличуть.
Я прийшов.
воно заливається, воно все оцифровується, заливається в інтернет-мережу.
Потім питання це вирішується.
Це робочий процес.
Не в час прийому громадян. Не під час прийому громадян.
Не, не може бути, це все там на, на сайтах, на офіційних
Буває іногда таке, що треба почекати.
Я не знаю.
сайтах, воно все дуже має
Ну, може, вам не
Я не знаю.
дякую.
треба це слухати?
Хай йде з кабінету. Зараз, зараз, зараз прийом громадян.
Ну, тоді він зараз на час прерве. Я розумію.
Будь-які справи після прийому громадян.
Боже,
Будь-які справи, я вважаю, що після, після, після прийому громадян.
людина.
Кажіть, проходьте. Доброго дня, кажіть.
Добре. А, а сьогодні мав бути Олег Іванович Жуковський.
У відпустці Олег Іванович, виконуючий обов'язки Галанюк Олег Миколайович.
Від, відпустці, так? Да? Зазвичай у відпустці. Так, добре. Е, значить, дивіться. Ось справа. Я писав заяву на директора Подільськ міськсвітла Кострицького Віктора Анатолійовича, який розікрав бюджетні кошти на закупівлю ліхтарів.
На вашу думку.
Справу, так не докази є. Справу порушили і через деякий час закрили за відсутністю складу злочину. Мене навіть не запитавши.
Перепрошую, хто закрив справу?
Там написано все там. Я навіть не знаю. Я, мені, мені повідомили, що справу закрили. Я думаю, ого, оце корупція.
Ну, хто закрив справу? Я...
Там написано Петросян, написано, відповідь мені Петросян.
Короче, прокуратура була закрита, да?
Я не знаю точно, я ту відповідь, там від кого відповідь? Від поліції?
Прокуратура.
Значить, від прокуратури.
Готувала її прокуратура, да, цю відповідь, я так розумію.
Так, там написано Петросян.
За підписом, бачу, співробітника прокуратури.
Петросян. Так. І саме він відповідальна особа у галузі корупції. І що ми бачимо? Вони закрили справ... корупційну справу, закрили, мене навіть не допитавши. Ну це просто неможливо, розумієте?
Як це можна закрити справу і навіть не взяти пояснення, можливо, у мене докази якісь є, підтверджуючи злочин, тощо вони закрили справу за відсутністю складу злочину. <laughs> Ну просто уявляєте? Я заявив про злочин, чекаю, що мене допитають, я надам усі докази, надам, що відбувся злочин, а вони цього не зробили і з часом справу закрили.
Е, так, з яким питанням ви прийшли до поліції?
Е, покарати винних, провести службову перевірку. Провести службову перевірку відносно тієї особи, яка, яка...
Е, поліція провела щоб службову перевірку у відношенні прокуратури.
Ні. А що, прокуратура лише займалася цією справою? Відділ дізнання не, дізнання не займався цим?
Ну, з ваших, з ваших же слів. Ви, ви ж сказали ще що отримали прокурора.
Поліція не, поліція не займалася цією справою? Поліція справою не займалася?
Я ще не дочитав навіть вашу справу. Я питаюся, намагаюся вивчити, що тут написано.
Ну, ви кажете, прокуратура. А, ну ви мене запитуєте, тоді вивчите, а потім запитуєте.
Так, номер справи я записав.
Там, там можливо, інша, інша там справа, можливо, нижче, нижче. А зверху саме ця справа, як, як закрили, як я не слів немає, це, це пряма ознака того, що корупція тут панує. Тому що людина заявляє про корупцію, про злочин, про крадіжку бюджетних грошей, а його навіть не допитують, а справу закривають. Тож службову перевірку відносно посадових осіб, які проводили ці перевірки і які закрили справу. Чому, як вони, на які, на які підстави вони закрили справу, мене, мене навіть не допитали. На які підстави вони закрили цю справу, якщо вони мене навіть не допитали? Дати оцінку, це, ну, як повинна бути? Повинна були мене допитати, якщо вони отримали заяву про злочин, про корупцію.
Ну, по-перше, дивіться, це так не працює.
А як?
Я зараз вам повідомлю.
Угу.
Є якийсь певний номер справи. Є певний номер справи, який я бачу з вашого повідомлення.
Угу. Так.
Я не знаю, що за цими цифрами скривається. Ви розумієте, сотні, сотні у слідства, у дізнання, там, в тому числі і прокуратури, там є свої кримінальні справи.
Угу. Угу. Угу.
Я зараз не можу, судячи з того цих цифр, не маючи, не маючи під руками будь-яких документів з цього приводу, там фабулом також не написано. Тим більше треба час, щоб ознайомитись, що дійсно той людиною, що той людиною було зроблено, а що не було зроблено, надати певну оцінку, надати певну оцінку діям цієї людини, посадовою особою, з діями якої ви не згодні.
Якою, якою людиною? Посадовою? Посадовою особою? Угу.
З діями якої згодні. Але одразу вам скажу, що відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, у випадку, коли ви не згідні з рішенням, з прийнятим рішенням, які ви маєте дії вчиняти?
Угу. Угу.
Як ви думаєте?
Суд, що ли? Суд? А чому я повинен, а чому я повинен бігати по судах, я не розумію?
Клопотання.
Ви повинні виконати свої обов'язки.
Ви не те сказали, не суд.
Клопотання. Ви можете е, заявити клопотання з тим, що ви не згідні з прийнятим рішенням.
Навіщо?
В смислі, навіщо це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом?
Е, з- Згідно, згідно, інстру, згідно пол- поліцейської інструкції е, цих слі- ну, слідчих або дізнання, вони повинні були мене допитати або не повинні були мене допитати?
Якої інструкції? Не існує ніякої поліцейської інструкції. Ви є Кримінальний процесуальний кодекс, який регламентує здійснення поліцейської інструкції.
Ну, хай буде так, хай буде ваше, ну, але ж повинні були допитати або не повинні були мене допитати. Пояс, пояс, мене пояснення або, можливо, докази, підтверджуючи цей злочин.
Ну, я на зараз наразі не впевнений взагалі, ви кажете правду чи неправду, можливо, ви кажете неправду.
Ну, от, ну добре, якщо я, якщо як я кажу,
Е, зараз є певні, певний, певний номер. Не говоріть одночасно зі мною, да. Давайте по- з повагою відноситись, да.
так ви ж перебиваєте мене.
Та ні, ви там щось.
Угу.
Да. Є номер справи. Е, керівник підрозділу, який прийняв рішення, отримає вказівку від мене про перевірку цієї справи і законність прийнятого рішення.
Я, я, ж- я ще, ще раз запитую, згідно закону Нацполіції, згідно інструкції е, слідчих або дізнавачів, отримавши заяву, чи повинні вони допитати заявника?
У разі виявлення порушень цієї особи, якщо вона там вас не допитала або неналежним чином вивчила надані вами свідчення, або не, не в повному обсязі, я продовжу, не в повному обсязі розкрила ті факти, на які ви зазначали, вона, звичайно, буде сто відсотків притягнута до відповідальності дисциплінарної.
Це неможливо. Це неможливо. Навіщо ви, не, не, навіщо ви заводите, навіщо ви заводите в оману людей і мене?
В чому омана?
А в оману у тім, що заява містить короткий зміст злочину, а вже потім у поясненні і у показах под- подробні деталі усього цього злочину. А у заяві йде короткий зміст, короткий зміст самого злочину, де вже потім порушиться справа і є підстави поліцейським далі, далі вивчати цю справу і цією справою займатися.
Детально, да, вчіть українську мову, да. Ну, ми зараз е, дискутуємо взагалі на...
Та ми не дискутуємо, навіщо ви в оману мене заводите?
Е, не говоріть одночасно зі мною, я ж вам сказав вже зауваження на одного разу, навіщо це ви робите з е, я вам ще раз повторюю, наразі тут є лише цифри, я не розумію взагалі, що за цими цифрами скривається, те, що ви принесли цей документ.
Навіщо ви заводите мене в оману?
Тут немає невідомості про яку справу. Згідно з цієї ксерокопії, яка наразі є там повідомленням, ми розуміємо, що повідомлення вам пройшло. Ми не знаємо, що було посадовою особою зроблено, що не було зроблено, об'єктивність прийнятого ним рішення. Я не можу наразі вам це сказати.
Ну, мене не допитали.
І тим більше, я так розумію, ви там фільмуєте цей момент, тим більше.
Цього недостатньо цього? А вже ж.
Звичайно, ця справа сюди зараз не прийде, щоб її там вивчили, що зроблено, що не зроблено.
А що там приходить? Я кажу, що якщо мене не допитали, я...
Треба певний час. Ваше, ваше звернення буде в окреме провадження зараз винесено, ви розумієте, те, що ви повідомили на особистому керівнику, значить, ми проводимо перевірку з даним приводом.
Угу.
І ну, сто відсотків я вам казав, що як, у разі, якщо особа а, не в повному обсязі вивчила а, ситуацію, там об'єктивно, там надані або щось не зробила, ну, дисциплінарна відповідальність.
Тобто, ну, тобто ви вбачаєте, що можна справу закрити, не допитавши заявника. Правильно розумію?
Ви зараз щось не те сказали, ви від мене що почули?
Що ж не те?
Ви від мене що почули?
Ви сказали, що, що, що ви зараз що ви вивчите питання.
Що у разі, якщо в діях посадової особи будуть виявлені порушення, буде призначено службове розслідування.
Ну, це ж не перша справа у вас.
Ви від мене це почули?
У вас вже зрозуміло, зрозуміло.
Я кажу, ви від мене це тільки що почули, що якщо в діях будуть порушення, ну так.
У вас вже було багато справ. Я вже ж ви розумієте,
Про решту не говорити. Давайте казати про
що це друга моя справа. Вони, вони за іншу заяву вони її. А мою заяву вони її закрили. Бачите,
стану щодо стану другого
а що? Можна? Це мені заборонено?
йде мова про ще одне право. Ну так ось якось сформулювали. Я не можу сказати, що
Не про корупцію, ну, ну на хвилиночку.
мені відомо, що
Треба ми дали поліції. Я надам їм усі докази.
ми п'ятнадцяту хвилину говоримо про те, що я вам вже повідомив дії особи посадової, яка винесла рішення.
Далі що?
Все, ви почули,
Ні,
що вона є, буде значно розслідування.
оцінка зрозуміло, далі що з цією справою буде? Зі справою, зі справою що буде?
Ви гаєте час, я вам кажу, що лише люди,
Зі справою буде. З цим посадовцем з'ясуєте. Окей, проїхали. Зі справою що буде?
я взагалі не про.
Я ви закрили справу без мого, без мого, без моїх показів, без моїх пояснень. Ну, справу закрили про корупцію.
Я не впевнений, що вона про корупцію. У мене немає зараз відомо про те, що вона.
Ну, я повідомляю, ви не вірите.
Ваші слова досить часто відповідають дійсності.
Я, наприклад, ваша зарплатня?
Це окрема, це окрема тема дискусії.
Що таке? Що таке?
Я можу прокоментувати.
Ну,
Я бачу, мої слова заставили вас хвилюватися.
ну, не хвилюватися?
Даремно ви хвилюєтесь. Даремно ви хвилюєтесь.
Як я хвилююсь, друзі, уявляєте? Ви тоді казали, що у вас зарплатня шістдесят тисяч.
Найбільша ваша брехня – це те, що ви не брешете. Це ваша найбільша брехня для розвитку.
Ага. Ага.
По-перше, ви коли викладаєте відомості, яка звичайно,
Угу.
і ваші маніпулятивні дії помилкову думку.
Угу.
Наприклад, моє авто, яке ви побачили дві тисячі п'ятого року випуску, за чимось називають авто стариків.
Там авто, там там авто.
Це досить доступно для всіх, для всіх.
Авто двадцять років. Всі останні років. Це маніпулюєте.
Автівки, автівки, у вас три.
Я вам я продовжу думку. Хочете квартира за мільйон, ви мусите, що чому пустили?
Ні, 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 чекай, чекай, давай, давайте так, давайте так.
Я так розумію.
Маніпуляції. Я запитав вас шістдесят тисяч гривень, що я брешу. Показав, що шістдесят сім тисяч гривень. Показав людям, що я не брешу, кажу правду. А ви казали, що я брешу. Тому подалі ваші маніпуляції це лише, ну, додатково вашої, ну,
Це не вам говорити.
мені, тому що я, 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 я
Давайте ми не будемо дискувати. Ваше питання я
отримуєте буде що зі справою? А буде порушено знову.
вже наперед забігаєте, я вам ще раз прийм рішення, ви згодні.
Це що через суд ну, анулює, або
Тричі. Ви зараз даремно кажете, ваше питання вирішено по суті.
я даремно нічого, даремно нічого не кажу.
Кажіть, кажіть наступне.
І не вказувати мені, що мені робити.
Кажіть наступне питання ваше. Кажіть ваше наступне питання, ви займаєте час. Я вам ще раз повторю, в коридорі стоять люди.
Я,
Ви поки свій контент дознімаєте з реальними питаннями. Це дуже даремно.
до речі, з цими людьми вже поспілкувався.
Давайте перейдемо до наступного питання.
А ми ще не постійно перебивайте постійно, навіщо.
Прошу, не коментуйте.
Потім, е, потім так само закрили справу по Шалашному.
Кажіть, що з приводу поліції.
Так само навіть не допитали. Це, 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 так, це працівник виконкому, який контролює табель робочу годину.
Було кримінальне провадження?
Я, я викрив, що відповідності. Тобто працівник працював, а він написав, що вони працювали в кінці місяця. Шахрайство.
Підскажіть, за які?
З'ясувати. Цього року.
Ви заявили?
Е, так само е, справу закрили по Сирбу, який б нападав на мене біля магазину «Імперіал». Так само справу закрили у зв'язку з відсутністю складу злочину. Там, до речі, вони так написали, що там, начебто, що я там вчиняв злочин, але я не розумів тоді, чому вони не наслали. Можливо, краще, якщо я щось вчиняв, там порушував, то, можливо, треба на мене також скласти. А вони і цього не зробили, і його не зробили. Тобто, інцидент був, а хто у ньому винний, так і це не з'ясував.
Справа все закрита, ви получали
Так, так, так. Я, я хочу вам казати, що де корупція, зокрема особи, особи замішані в якихось незаконних діях, поліція їх захищає. Я зараз і ще, і ще додатковий приклад, це Задорожний, начальник е, чистої громади, комунального підприємства «Чиста громада». Також були порушення нього щодо, щодо переплати грошей за пальне.
які справи?
І я показав це, про як, як, да, е, так, зараз закупимо, так.
Пальне.
І також закрита. І останнє хочу вам, вам за вас запитати. Минулого разу я, я, я забув про це, звернутися до Жуковського, до вас. У нашому місті є така компанія «Одеса Газ». Тобто газові мережі у нас є. І, а вже ж в тариф входить, входить обслуговування цих газових мереж, за що люди кожного місяця сплачують, сплачують кошти. Але ті газові мережі не, не фарбуються вже років двадцять. В аварійному стані, що може привести до аварійного відключення. І я тут бачаю наявні ознаки чесно, тому що гроші кожного місяця беруться, а багато років тут не доглядають. І я
Ви як до цього, так, можливо, не це вони ясно з приводу.
звертався, звертався, Балабанова, так, звертався так. Війна, немає людей три роки. Що робити шістнадцять років? Тобто, е, просто я хочу вам, ця справа, вона буде зручна і дуже корисна для громади. Люди почують дійсно, що поліція на боці громади, а не на боці посадовців, олігархів тощо. І тут ми по місту проїти, побачити, що всі труби в ржаві, в жахливому стані. І це з часу, коли вони були встановлені, ці труби. Шахрайство. десять-п'ятнадцять років гроші беруть, а за труби не доглядають і фарбують. За що гроші беруть?
Дивіться, я давайте вам прокоментую ситуацію. Я скажу, що мене я думаю, це буде інтересно, цікаво всім. Ми організації за ці Тобто я до чого веду. Я вже хотів, щоб ви переглянули своє відношення до вашої дії. Просив, щоб ви не не я, ні, ні. Я вам ще раз кажу, розкривали мою декларацію, ви мені
Ми
кажу,
навіщо ви, ви хочете,
певними ситуаціями.
ви хочете декларацію?
Я
Ми навіщо ви навіщо ви, навіщо ви навмисно зараз путаєте тему?
хочу, щоб ви не зупинили на кожному кроці. Це єдине, що я хочу.
Ми ту тему вже поїхали, а ви з неї повертаєтеся.
Ви е, наговорили не, неправдиву інформацію, наговорили.
Ви хочете, щоб так де зараз повернувся? Так, так до вас не правдиво, тому що це тому що вас це не, я що це ви було соромить, а вам, а вам ще, ще вигадуєте на, на ходу. Навіщо? Декларація показав, люди бачать. Що ви зараз не казали,
Е, дивіться, я не розумію, чому, чому те, що ви, наприклад, ви кажете, не
гази, гази,
що, що за, що за мережу, що за мережу? Ви отримали роз'яснення, чому не викладаєте роз'яснення в офіційну мережу і так далі? Ви ж отримали роз'яснення.
нам я,
Так, є, що, якщо вам Одесагаз вже відповіла, навіщо ви приходите запитання друге піднімаєте?
якщо ви порушили справу кримінальну, покарали винних, що я хочу поліція. Для чого поліція? Що людей кожного місяця ошукують на гроші.
Надайте наявні, наявні у вас відео з даного приводу, надайте ту відповідь, яку вам вже відповів. Я, я можу,
Я, я вас повинен,
ви тільки що сказали, що можете надати роз'яснення?
я вам ще повинен,
Ну, ви прийшли з об'єктивною інформацією, що ви вам
що ви самі бачите.
кажу, ви відомі вам факти.
Так ви що самі бачите?
Так у вас є?
Немає мені
А, ви також придумали, думали, що вам відповідали, що ви отримали роз'яснення, і вам людей не хватає.
що? Це було у на місці. Я зобов'язався і на місці мені відповідав усно. Ти навіть на це крутити, зіпсувати, спотворити на свій лад.
Значить, ви отримаєте об'єктивну відповідь.
Що?
Не усно отримаєте письмово.
Я хочу відповідь, хочу, щоб ви...
Я вам кажу, письмово отримаєте.
Я хочу не відповідь, я хочу е, е, кроки.
Ми зробимо те, що наше цього.
А що шахрайська на, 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 на по місту багато років.
Є ще що-небудь з приводу поліції? Момент, що я по ситуацію відповів вам, да.
Так, і, і, і останнє, будь ласка, на вас. Останнє. Будь ласка, на вас.
Не скаргу.
Ну, ваш секретар, ви, ви прийміть.
е, уповноважені особи.
Я прийшов до Жуковського, а його немає. А корупцію за належністю ваше керівництво. Скарга на вас з приводу того, громадян минулого місяця ви знаходилися у свій час були не Жуковського Олега Івановича, як до що стояли біля в цивільному і пояснювали, що ви якому було службову опіку відносно Галанюка, так, який порушив закон і ще, ще доволі якийсь силовий одяг, там, це взагалі, десь він взявся, я не розумію. Ну, це окремо. Було перевірку Галанюка, при тому, що він порушив, порушив однострій
Все, ви закінчили. Ви закінчили. Записали.
минулого місяця, дата,
Натомість вас виклали думку логічно, вона там все читаємо, ми передамо.
так, додаткових запитань не, не виникає.
У вас ще є запитання?
Поки що, поки, поки, поки що, поки що все.
Ще є питання у вас? Поліції?
Да? Все? Здорові? Ча, а, а, це все, якби, не, але головне, я вам зараз, зараз є карти в руках, що ви на боці, на боці громади.
Давайте, да, не, не будемо затримуватися. Да. Я вам кажу, поки, поки ви дискутуєте, просто поки ви дискутуєте,
Газу, газу, газу. Газові газові мережі, будь ласка. Людям газові мережі, будь ласка.
ви можете, будь ласка, проходити.
Газові, газові мережі, будь ласка, відвоюйте гроші, поверніть. Ви побачите, що на боці громади працюєте. Кому
Я маю бачити роботу, а не контент, який ви.
а контент, а контент, да. Щось пригає з відео, така запис, і це такий, такий інтернет, знає, от як зараз там дивитися, чи хороший звук, чи поганий, ну, ну, оце часів міліції. Я, я таких, я таких посадовців не визнаю. Ті, які працюють в міліції, це, на мою думку, не мусора. І вони ніколи не вирвуться. Не вирвуться, тому що вони звикли, що вони висувають мови, а можуть виконувати. І їм бачать, що закон законно, вони вважають, що вони якісь там, ну, власники життя нашого, а ми виконувати. Тож, е, зараз надав заяву про по банку, ми чули, що він не нема, а з приводу поліції, бачимо, що вони зроблять, що вони відпишуть, е, кроки е, на, на користь громади, або е, подалі на користь е, як от що було. Так, о.